Лілія Мамай – операційна медична сестра Глухівської лікарні. Родом вона з Кролевця, але все доросле життя провела тут. У медицині пані Лілія вже 30 років. 20 із них вона поряд із хірургами допомагає рятувати пацієнтів. Із посмішкою жінка каже, що від звичайної медсестри робота операційної відрізняється тим, що пацієнти не бачать їхніх облич.
Санітарочки у нас і першої вибрала. Ми в масках оділись і надаємо медичну допомогу. А так, ну, хто нас знає. Допомога хірургу у всіх складних операціях і нескладних, як же ж всякі, і місні, і під наркозом.
Робота в операційній, каже Лілія Мамай, відповідальна. Вона стала ще важчою після початку повномасштабної війни. У її перший день, попри несподіваний напад росіян, згадує медична сестра, колективу вдалося організуватися і допомагати пораненим.
Поранення були важкі, все в крові, все, ну, все справлялись. Була ж, організовувалась виїзна команда, всіх нас позвозили, та й самі хто, дівчата, санітарочки взагалі молодші, самі хто з дому приходили. І, ну що, брали себе в руки, нічого не думали, які ми там будемо, а надавали допомогу, бо були рани, і все. А хірурги наші, і травматологи, всі допомагали. Вся лікарня.
Одним із найстрашніших днів для колективу стало 27 липня 2024 року, коли росіяни з РСЗВ обстріляли центр Глухова. Тоді загинули мирні жителі – 14-річний Єгор Антіпов та 58-річний Олег Милюта. Десятки поранених приймали в лікарні.
І конвейером ми навіть в роддомі, у нас в операційний роддом, роддомовська, туди возили поранену жінку, ну, тому що тут на всі три розвернуте і не вистачає, люди ще ж потребували допомогу.
Лілія Мамай пояснює, увесь колектив адаптувався до викликів війни. Коли на їхньому поверсі вибуховою хвилею вибило скло у вікнах, разом прибирали його, щоб швидше почати планові операції.
Надають наркоз, ну, можуть уже сразу і хірурги тут помити. Да, дівчата, страх брали, що, ну, треба ж себе оволодівати собою. Ми ж розуміємо, що це воєнний стан, воєнне время. Ну, якщо будемо боятися, то що ж ми будемо? Для чого ж ми тут є?
Разом із пані Лілією у відділенні 7 медичних сестер. Операції мають кожен день, як планові, так і екстрені, готові до всіх.
Проходили, ну, влаштуємо, щоб бікси були, інструменти, от набори інструментів, їх треба простерилізувати, обробити, заложити в оці шкафи. Ну, надається перша допомога. Сразу, якщо везуть пораненого, ніхто ж не дивиться з приймального покою, сразу підіймають, тому що привозять яких їх. Їх треба відмити, знайти ту рану, тому що рана вона забита, заложена вся в землі. І починаємо. Рентген-апарат сразу включається. І потім уже ж яка локація, де яка рана, надають допомогу.
Як зазначає Лілія Мамай, хороший результат можливий лише тоді, коли команда працює як єдиний злагоджений організм. І це незмінна практика операційного відділення як у мирний час, так і під час війни.